Доброго вам четвероподібного ранку, любі глядачі. Сьогодні день, коли тиждень нарешті розуміє, що втомився. Ще не п'ятниця, але вже не середа, як бутерброд з авокадо без авокадо, але з надією. Нехай цей день буде для вас як шкарпетка без дірки, несподівано приємним. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні у світі святкують День професійного спікера. Це свято для тих, хто може 2 години говорити на тему, як мовчати ефективно. І ще й зал аплодує стоячи. Справжній спікер знає, головне не те, що ти кажеш, а як глибоко ти вдихаєш перед тим, як нічого не сказати. А якщо вам здається, що це вже максимум дивного на день, тримайте наступне – день особливо безглуздої упаковки. Це коли в коробці від холодильника лежить флешка. Або коли новий чайник запакований у дві коробки, пакет, плівку, дерев'яний саркофаг і прокляття фараона. Тож сьогодні вітаємо всіх, хто коли-небудь відкривав упаковку зубочисток як консерви часів імперіалізму. Ви герої. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Антон, Афанасій, Василь, Дмитро, Іван, Михайло, Олександр, Олексій, Петро. Вітаємо вас, дорогі! Нехай ваші імена сьогодні звучать у кожній черзі, банку, пекарні і випадковій розмові. О, а мій колишній був Дмитро. Мені бабуся передала пиріжки від Петра. Це вам, пане Олександре, з посольства. Що по прикметах? Якщо вранці над полем стелиться туман, осінь буде теплою, спокійною і, можливо, навіть без того неприємного сюрпризу у вигляді листопада. Іде дощ, ну, то добре, краще зараз, ніж коли ви стоїте в кросівках на переході і забули, що в калюжах глибина, як у філософії Канта. А якщо день спекотний і сонячний, зима буде лагідна, як кіт, що нарешті припинив нявкати о 3-й ночі. Що сьогодні не можна робити? Не можна відмовляти у допомозі тому, хто просить щиро, навіть якщо він просить пояснити, як вийти з чату GPT. Це ваше випробування. Також не чиніть шкоди лелекам. У народі вірили, що це приносить нещастя. У лелека гарні адвокати, і довгі ноги, і пам'ять як у слона. Не варто ризикувати. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен. Сьогодні у вас є всі шанси не зробити нічого з того, що ви планували, але зробити щось зовсім інше. І це буде геніально, можливо, випадково. Телець, ваші ноги йдуть в один бік, думки в інший, а душа взагалі вирішила трохи полежати і правильно зробила. Близнюки, ви не роздвоєні, ви просто стратегічно розташовані у різних всесвітах. Пора почати стягувати податки з альтернативних версій себе. Рак, сьогодні не варто копати глибоко, бо під вашим настроєм уже живе кріт. І в нього там сім'я, не заважайте. Лев, вас не видно, і це прекрасно, нарешті можна пожити без зовнішніх очікувань, а ще тихенько з'їсти останній шматок торта. Діва, все, що ви сьогодні зробите, буде з точністю приблизно на око. І вийде краще, ніж коли ви стараєтеся. Парадокс – ваше друге ім'я. Терези – день, коли ви нічого не обираєте, нехай обирає Всесвіт. Ви заслужили на це. Але Всесвіт вибрав холодець. Вибачте. Скорпіон, ви сьогодні дивитеся на людей і бачите огірки. Це не образа, просто вам потрібен салат. Стрілець, ваш внутрішній компас сьогодні веде вас у кут. Але ви не з тих, хто здається, кут стане кімнатою.
а кімната штабом. Козиріг, сьогодні день для вас, але тільки якщо ви цього хочете. Якщо не хочете, поверніть, будь ласка, день назад. Водолій, не розливайте воду сьогодні, бо це не вода, це нерви ваші. Ну і риби, сьогодні не пливіть за течією, пливіть на моторці або на крокодилі, головне, щоб весело. Отакий гороскоп сьогодні трохи дивний, але маємо те, що маємо. А тепер, як завжди, про головне. Шановні ви, сьогодні четвер, день, який стоїть між вчорашньою втомою і завтрашнім сподіванням. Це не фінішна пряма, це поворот, на якому треба втримати кермо. У четвер немає романтики понеділка, немає святковості п'ятниці, але є шанс. Шанс доробити, завершити, натиснути відправити, зберегти, видалити. Сьогодні той день, коли ви закладаєте фундамент вашого п'ятничного спокою. Візьміть себе в руки, навіть якщо ви не слухняні, як Wi-Fi у селі. Закрийте незакриті гештальти, допишіть ту презентацію, подзвоніть тій людині і знайдіть 5 хвилин на себе, бо четвер ще й день тиші всередині бурі, а завтра, завтра вже інша історія. Ну а я дякую вам, що ви були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, навіть якщо ранок почався криво, чайник кипить завжди прямо. До зустрічі завтра в цей же час, бути добру і каві. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!